Я вбила всіх цих людей. І якби мене не зупинили, я б продовжувала убивати. Це був мій обов'язок перед Богом.
Малолітня адептка культу Вуду зізналась у вбивстві тридцяти п'яти людей, хоча точна їх кількість досі залишається невідомою. За допомогою сокири вона позбавляла життя цілі сім'ї, включаючи дітей. Таким чином вона приносила їх в жертву темному божеству Вуду. Ти дійсно віриш в цю маячню? Давай прямо на самому початку я повністю розіб'ю всю твою віру в магію Вуду. Я зробив ляльку, яка мала б дати тобі трішечки критичного мислення. Як ми бачимо, не спрацювало. Все, справа закрита. Не існує ніякої магії Вуду. Сьогодні ти зрозумієш, наскільки все серйозно. Якщо ти думав, що магія Вуду – це просто безневинна забавка з ляльками, то ця історія точно тебе переконає в протилежному. Привіт, я Bakai, а це мій канал, де ми з цим прибацаним скептично розбираємо якісь дивні і загадкові речі. Якщо вам подобається критичний погляд на, здавалось би, надприродні ситуації, то вам явно тут сподобається і вже можна перевіряти, чи підписані ви на канал. Серйозно перевірте, бо з ймовірністю в сімдесят два і два відсотки ви не підписані. Культура вуду дійсно є давньою та загадковою. І хоча її часто асоціюють лише з ляльками та жрецями, що поклоняються демонам, вона значно складніша та багатогранніша. Вуду зародилося в Африці і потрапило до Нового світу разом із корінним населенням, поступово злившись із християнством та місцевими звичаями. Вуду – це не одна чітко визначена релігія, це складна система обрядів та вірувань, яка об'єднує різні культурні впливи, через що є надзвичайно різноманітною. Попри чисельні легенди та таємниці, відомо кілька випадків, коли вуду мало помітний та навіть небезпечний вплив. Один із таких випадків – серія вбивств сокирою тисяча дев'ятсот одинадцятого та тисяча дев'ятсот дванадцятого років у Луїзіані та Техасі. Злочинець, як говорили очевидці, діяв переважно вночі і перед вбивством проводив якісь дивні ритуали, що додавало ще більшої моторошності. Жертвами були переважно афроамериканські родини, яких знаходили з розтрощеними головами, і довкола ніби панувала якась атмосфера потойбічних обрядів. У центрі цієї історії опинилась афроамериканка Клементина Бернабет, яка називала себе жрицею Вуду і очолювала культ «Церква жертви». Вона зізналась, що спеціально обирала афроамериканські сім'ї і убивала задля божественного захисту. Газети дуже швидко підхопили цю історію, закріпивши за злочинами статус вуду-культу, при цьому роздмухуючи расистські стереотипи про забобони афроамериканців на півдні. Люди боялися вуду, бо воно дійсно працювало. Хіба усі ці шамани та жреці могли просто вигадати власну релігію?
Тим паче, що Клементина сама казала, що її захищали магічні ритуали. Ну, насправді, вигадати релігію та змусити людей вірити в щось надприроднє не так вже й складно. Якщо хочете окреме відео про вплив релігії на людську свідомість, то пишіть в коментарях, я з радістю про це зніму. Люди боялись вуду в першу чергу через незнання і расизм. Афроамериканку звинуватили у всьому, бо це було зручно для суспільства того часу. Медіа швидко підхопили цю ідею, роздуваючи страх перед чорною магією. Хоча доказів, по суті, й не було. Та як це не було? Дівчина говорила про чарівні мішечки, які нібито робили її невидимою. Звісно, я розумію, що люди не можуть в прямому сенсі ставати невидимими, але ж якось їй вдавалося робити таку собі магічну ілюзію, яка й допомагала їй переховуватись. Якось все ж вона тікала від поліції, навіть враховуючи всі ті расові упередження того часу. Ну які чарівні мішечки? Ти що, передивився Гаррі Поттера? Невід'ємною частиною цієї релігії є захисні талісмани. Зазвичай вони являють собою невеликі мішечки, наповнені різними дрібними предметами, а носять їх на шиї. Це звичайний оберіг типу хрестиків у християнстві чи червоної нитки в буддизмі чи Україні. Мішечки обереги у вуду називаються грі-грі або моджо. Вони використовуються для захисту, удачі, любові та здоров'я. Загалом це невеликий мішечок з тканини, зазвичай червоного, чорного або коричневого кольору, в який кладуть трави, мінерали, тваринні частини або особисті предмети, такі як шматочки одягу, волосся або нігті. Тобто це звичайнісінький релігійний забобон, а не магія. Жоден поліцейський не знайшов нічого надприроднього, тому ця версія зовсім себе не виправдала. Тобто з доказів ми маємо лише слова самої Клементини, а цього, погодьтесь, якось маловато. А що якщо я тобі скажу, що Клементина не єдина підозрювана у цій справі, і вся ця історія з Вуду – це просто відволікання? Сучасні дослідження насправді вказують на серійного вбивцю Пола Мюллера, а не на магію. Не скажу, що це було якось неочікувано, але звучить більш логічно, ніж все до цього. Варто зазначити, що у книзі Білла Джеймса та Рейчел Маккарті Джеймс не вказує конкретне ім'я Пол Мюллер. Це скоріше умовна назва для неідентифікованого серійного вбивці. До речі, неопізнані тіла жінок також мають одне узагальнене ім'я – Джейн Доу. Це така умовна назва, яка в англомовних країнах використовується стосовно жертв злочинів, чию особу так і не встановили. Тому це досить розповсюджена практика. Виходить, що Пол Мюллер – загадковий мандрівний вбивця, який, ймовірно, і стояв за серію цих жорстоких вбивств. У цих двох справах збігається майже все: одна й та сама зброя, подібний стиль вбивств, географічні та часові рамки.
Деякі дослідники вважають, що він навіть міг мати зв'язок з церквою жертви. Або ж, навпаки, Клементина могла наслідувати його стиль вбивств. Взагалі я обожнюю релігійні теми. Я навіть зробив відео зі списком найцікавіших та найзагадковіших навколо релігійних тем, які взагалі існують. Такі, наприклад, як Туринська плащаниця, Святий Грааль, мощі святих чи концепція душі. Це відео вже доступне для спонсорів каналу, і більше того, саме спонсори голосуватимуть за тему, яка їм найцікавіша, і яку я буду розбирати поглиблено. Спонсором можна стати всього від десяти гривень. Це відкриває доступ до ексклюзивних відео, можливість вибрати тему наступних відео і небагато не мало підтримати цей канал. Дякую. От ти кажеш, що існував ще один теоретичний вбивця. І насправді в цю версію віриться набагато більше, бо уявити дорослого чоловіка-маніяка з сокирою легше, ніж дівчинку-підлітка, яка ходить і вбиває людей. Проте більшість продовжувала вірити, що саме Вуду було першоджерелом цих злочинів. Це ж як мінімум дивно. Можливо, я тебе здивую, але взагалі нічого дивного. Це легко пояснити расовими стереотипами та упередженнями стосовно темношкірих людей у той час. Ну і журналісти також непогано підігріли цю ситуацію. Медіа роздули цю історію, бо їм це було вигідно. Адже вуду звучало страшніше і екзотичніше. Це був найпростіший спосіб пояснити незрозуміле. <laughs> Ну, знаєш, коли людина читає про таку кількість жертв і про вбивцю, який досі на волі, то її дуже легко переконати в чому завгодно. В тому то й проблема. Замість того, щоб шукати справжнього злочинця, журналісти сконцентрувалися довкола історії про жрицю Вуду і просто працювали на клікбейтні заголовки. По суті, це була якась масова істерія. Журналісти зовсім не розбиралися у всіх нюансах таких вірувань, як Вуду, та часто навмисно демонізували їх в газетах. Преса створила образ Клементини як лідерки жахливого культу, хоча докази цьому були дуже слабкі. Окремі газети писали, що вона носила магічний костюм, який робив її невидимою, а сама вона просто прибічниця темної секти маньяків. Погодьтесь, звучить так собі. Клементина стала обличчям цих вбивств, яке, в принципі, задовольняло трохи збочені уявлення тих часів. Темношкіра дівчина, яка очолила культ вбивць разом зі своїми прибічниками і тепер живе помстою за своє нещасне життя. Досить драматично виходить. Тобто ми з'ясували, що журналісти спотворювали правду та налаштовували людей проти тих, хто так чи інакше був пов'язаний з Вуду. Але мені не дає спокою те, що дівчина сама зізналась у тому, що вбила більше тридцяти людей. Навіщо їй це було потрібно? Дивись. По-перше, вона могла просто хотіти привернути до себе увагу. Як ти й сказав, вона була темношкірою дівчиною, яка і не сподівалася пробитися якось на вищий рівень життя, бо просто не вірила у такий поворот подій. По-друге, зізнання могли бути вибиті поліцією насильно. Знову ж таки, щоб підтвердити думку, яка на той момент вже склалася у суспільстві. Ну і третій варіант – вона могла бути психічно хворою та просто не усвідомлювати того, що каже та робить.
До речі, саме до цього багато дослідників і схиляються, бо її показання постійно плуталися, вона по декілька разів розповідала одну й ту саму історію, проте в різних інтерпретаціях. Більше того, декотрі вбивства траплялися вже тоді, коли Клементина була під слідством і просто фізично не могла цього зробити. Але дівчина продовжувала запевняти, що саме вона вбила тих людей. Може, поліція приховувала правду, бо боялась Вуду? Ми можемо залишити цю версію, але виключно для тебе. І раджу нікому про це не розповідати. Повернемось до історії. Невже ти не будеш вірити у Вуду навіть після наступного аргументу? За всі ці злочини Клементину все ж засудили до довічного ув'язнення, проте у жодних офіційних записах немає інформації про її перебування у в'язниці. Деякі джерела кажуть, що її звільнили за хорошу поведінку, а деякі, що вона просто зникла. От тобі магія Вуду. Як на мене, на той момент журналісти просто втратили інтерес до цієї історії, і Клементина просто зникла з інформаційного поля. А от щодо Пола Мюллера, то там вже було цікавіше. В книжці «Чоловік з потяга» автор детально досліджує цей випадок та висуває гіпотезу, що саме Пол Мюллер є винуватцем цих злочинів. І так як його так і не вдалося піймати, він міг продовжити свої злочини вже в Європі. Саме автори книги провели набагато більш ґрунтовне дослідження, ніж поліція. Вони знайшли та порівняли випадки, про які ніхто з детективів навіть не здогадувався. Насправді, на сьогодні більшість істориків вважають, що Вуду не мало стосунку до цих злочинів. Сучасні дані вказують на серійного вбивцю, і в це точно набагато більше віриться, навіть враховуючи те, що вбивця так і залишився нерозкритим. Чому ж люди вірили в ці історії? Скоріше за все, через страх перед невідомим і любов до простих пояснень складних речей. За опитуваннями, п'ятнадцять-двадцять відсотків людей досі вірять у конспірологічні теорії про надприродні в історичних подіях. І це одна з причин, чому взагалі існує цей канал, щоб доводити людям, що трохи критичного мислення ніколи не завадить. Правда, хоч і може бути не такою захопливою, як містифікація, проте краще все ж концентруватися на ній. Скажи чесно, у тебе справді є моя лялька Вуду? Якби я її зробив, то вона з'їхала з глузду від всіх тих теорій, про які ти постійно розповідаєш, тому живи з цим сам.